В державних поліклініках і в комерційних поліклініках. Найближчі декілька років, я думаю, що можна впевнено сказати, що Україна не буде робити ніяких експериментів з закупівлею українських вакцин, тому пацієнти і їхні батьки можуть бути спокійні, що в будь-якому кабінеті вакцинації для вакцинації їхньої дитини буде використовуватися якісна вакцина. Окрім того, вони можуть запитатися сертифікат про препарат, яким буде користуватися, або який буде рекомендувати лікар. Вони можуть обговорити всі нюанси, які стосуються виробника цього препарату. Але наскільки мені на сьогодні відомо, в цьому році закупівлі вакцин державою проводилися тільки вакцинами бельгійського і французького виробництва, що вважається найкращими вакцинами в світі. На сьогодні ми маємо можливість працювати тільки якісними вакцинами, так званими ацелюлярними, очищеними і вакцинами, які найменше можуть дати ризик виникнення місцевої або загальної реакції. Ми, безумовно, що вакцина – це не є свята вода, це є медикамент. Будь-який медикамент може викликати місцеву або загальну реакцію алергічного походження. На першу дозу вакцини це крайньо рідко виникає, а наступні дві дози інколи виникають невисокий підйом температури, інколи місцева реакція в місці введення вакцини. Але якщо врахувати ризики і врахувати інфекції, від яких виробляється в організмі дитини імунітет, їх зіставляти є практично неможливо, тому що коли йдеться про вироблення імунітету від поліомієліту, від якого взагалі немає медикаментів, які би могли вилікувати або попередити фатальний розвиток цієї хвороби, або лікування правця, проти якого немає зараз ніяких дієвих медикаментів і не буде промисловість фармацевтична цим займатися, то імунітет, який виробляється після вакцинації з мінімальними підйомами температури або мінімальною місцевою реакцією, для дитини, якій проводиться вакцинація, не створює ніяких великих ризиків. Окрім того, лікар, який вакцинує дитину, який оглядає дитину перед вакцинацією, має батькам пояснити ретельно їхню тактику, їхні План, який вони повинні, як вони повинні доглядати за дитиною, якій проведена вакцинація. І це ще більше мінімізує всякі небажані проблеми, які можуть виникати в поствакцинальному періоді. Вакцини, які необхідні, без яких не можна обійтись, це всі вакцини, які містяться в національному календарі щеплень. До них відносяться туберкульоз, гепатит, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, паротит, краснуха. На сьогодні в Україні є обов'язковими 10 збудників, від яких проводиться вакцинація, 10 захворювань, відповідно, від яких проводиться вакцинація. Але якраз на етапі підписання в Міністерстві охорони здоров'я новий календар щеплень, який обговорюється ще і буде прийнятий в зовсім недалекому майбутньому, і туди буде дописана ще одна дуже важлива інфекція, пневмококова інфекція.